До Дня художника у Лозовій провели арт-квест під назвою «Лозова у твоєму скетчбуці». Ідея створити такий захід у місті прийшла до однієї з організаторок квесту Юлії Білоус ще рік тому після перегляду відео в інтернеті.
Цю ідею підтримала моя колега Оля, і ми почали працювати в цьому напрямку, отримали підтримку нашого керівництва управління культури, а саме Тетяни Валеріївни Запорожець. Коли дали добро, ми почали розробляти всі потрібні засоби, а це була маршрутизатор із завданнями. Для нашого арт-квесту ми обрали назву «Лозова у твоєму скетчбуці». Скетчбук – це альбом з маленькими замальовками. Саме такі завдання отримували наші учасники. На скетч, на замальовку вони мали були б витрачати від 15 до 30 хвилин.
У квесті взяли участь 15 чоловік. Вікова категорія від 16 років і старше. Це випускники художньої школи, студенти коледжу мистецтв і аматори.
Серед дівчат, серед такого квітника у нас був один хлопець Максим, який залюбки малював, фантазував і творив різні чудеса своїм пензлем. Була у нас ще така пані, якої було за 30, вона була любителем, вона була аматором, але вона дуже гарно малювала. Від себе вона намалювала красивий наш Свято-Смоленський храм.
Арт-квест складався з 4 завдань. Організатори конкурсу говорять, намагалися охопити якомога більше визначних місць Лозової.
Перше завдання було направлене на те, щоб показати їхнє творче мислення. Учасникам потрібно було показати своє бачення букви «Л», бо кожен з нас розуміє це по-своєму. Для когось «Л» – це любов, для когось це література. Виходячи з цього, так ми очікували якихось нестандартних, якихось цікавих результатів. Наступним завданням у нас було дуже цікаве, навіть не пов'язане з малюванням, а саме з тими цікавими арт-об'єктами, які в нас є в Лозовій. Тобто кожен учасник отримав маленький шматочок якоїсь скульптури чи якоїсь локації і повинен здогадатися, де саме знаходиться цей об'єкт. Третім завданням в нас було показати погляд кожного на нашу Лозову, яка саме точка Лозової є улюбленою для учасника. Тобто ми також розширили ті локації, які будуть задіяні в нашому квесті. А четверте завдання – це було також не просто його було знайти, ми не просто сказали, що йдіть туди-туди, а ми теж зробили для них ребуси, які хто одразу розгадав, а для когось було складно, але знайшли всі. Потрібно було відгадати назву і знайти одне з кафе, які розташовані в нас в Лозовій. Це була наша східна точка, де всі зібралися, де всі мали час поспілкуватися. Саме завдання було намалювати смаколик, от вони отримали, вони малювали, вони спілкувалися, була атмосфера творча.
Учасники розмовляли не про якісь проблеми життєві, а про те, то, чим любить малювач. Мені сподобалася фраза однієї дівчинки. Бачила в одному з наших супермаркетів лозівських такі чудові маркери, не дочекаюсь стипендії, щоб їх придбати. От, щоб ви розуміли, яка саме атмосфера була нашого квесту. Ще мені сподобалась фраза теж однієї учасниці. Перший раз за 2 тижні я вийшла, я прогулялася осінньою Лозовою. От заради цього основна задача саме була створити атмосферу, от, щоб люди згадали, що крім якихось проблем, ще є і творчість. Весь наш арт-квест мав тривати 6 годин. Ми стартували в 9 годин ранку і останній малюнок мав бути зданий о 15:00, тобто 6 годин, тобто це мало бути 3 малюнки швидко намальованих. Саме тому ми віддали перевагу такому формату, як скетч.
Роботи конкурсантів оцінювало журі. Після шестигодинних перегонів всі учасники арт-квесту зібралися у Лозівському краєзнавчому музеї, де підводили підсумки та називали переможців.
Журі працювало над такими критеріями оцінювання: це швидкість малюнку, якість і оригінальність. В кінці, коли вже були ці всі критерії виконані, журі запропонувало ще одну критерію оцінювання – загальне враження від всіх малюнків, які зробили наші учасники.
За підсумками квесту журі визначило два переможця, які отримали сертифікати на придбання канцтоварів в одному з лозівських магазинів на суму 1000 гривень. Також у квесті визначали переможців ще за двома номінаціями. Найкращий коментар переможниця отримала сертифікат на суму 1000 гривень. У другій номінації «Приз глядацьких симпатій» перемогла учасниця квесту, яка за свою роботу набрала найбільшу кількість лайків і отримала сертифікат на суму 500 гривень.
Саме арт-квест ми транслювали в Фейсбуці, де могли по онлайну коментувати всі ті картини, які ми пересилали. Тобто ми працювали онлайн, ми вели і прямі трансляції у Фейсбуці. Лайкали також всі наші жителі Лозівщини, і по лайкам ми вже підраховували і вирішували приз глядацьких симпатій. І також наші глядачі могли спробувати себе в найкращих коментарях. Була в нас така номінація.
Ось так відзначили День художника у Лозовій.
Ми приурочили цей арт-квест до Дня художника, мотивуючись тим, що різні заходи проводяться для вчителів, для медиків. А про це свято, можливо, навіть ніхто й не знає. Але я вважаю, що художники, вони також важливі. Ну, тому що в буденній сірості, коли ти проходиш і бачиш щось яскраве, ти посміхаєшся. І не всі задаються питанням, чия ж це заслуга, а саме художників. Тому дуже хотілося їх вшанувати, хотілося їх об'єднати, хотілося їм нагадати, що вони також важливі і що вони також заслуговують на свій день в році.